Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Продовжуємо оздоблювальні роботи в квартирі в новобудові. Як ви бачите, санвузол у нас вже оздоблено плиткою. Світильник я вчепив, плитку поклали на підлозі. І далі це відео буде про те, як нам сантехніку монтувати. Унітаз, ванна і умивальник. Ну, я думаю, що пральну машинку ми просто поставимо і все. Чому починаю з ванної? Логічно, унітаз треба, але коли він буде тут стояти, нам її сюди завести і щось робити буде незручно. Не робіть помилку, яку зробив я. Я перестрахувався, поміривши від стіни до стіни, получилось 1,50 м. Врахувавши, у нас буде плитка і шар клею, взяв ванну 1,40 м. Сьогодні змушений був купити ще й ванну 1,50 м. Дивіться, як вона гармонічно стає на своє місце з мінімальними зазорами. Ванна цього виробника йде без ніжок. Ванни інших виробників йдуть з ніжками, тому мені довелося ще й докупити окремо комплект. І зараз почнемо разом з вами монтувати її. Ось так виглядає комплект ніжок. Це у нас одна поперечина, це у нас друга. Вона має прикріпитися ось такими кронштейнами. І до цих кронштейнів у нас чіпляються шпильки, регулюються гайками, а до шпильок у нас вже накручуються ось такі ножки, де ми можемо відрегулювати не стільки по висоті, скільки площу. От зараз перевертаємо ванну вверх ногами і за допомогою саморізів, які йдуть в комплекті, ми будемо кріпити ось ці поперечні ножки. В комплекті йде інструкція, але в принципі тут і без інструкції зрозуміло, куди що йде. Ось ці кронштейни у нас йдуть до стіни. В принципі, от вони тут на титульній сторінці є. Дюбельки, в дюбельки вкручуються саморізи. Два з одного боку, два з другого боку. Ну і ніжки з гайками і контргайками я їх зібрав.
Ну все, тепер перевертаємо ванну на щось таке, щоб її не пошкрябати, ось цю частинку. І починаємо монтувати оці поперечини. З теорії міцності ось ці поперечини десь треба отут покласти і тут. Але ми будемо під ванну підкладати ще блок, піноблок і задувати піною. Тому ось ця поверхня у нас буде опиратися не тільки на ножки, а ще й на нашу задумку. Тому я максимум по краях розвів. І оскільки акрил у нас досить таки міцний, треба взяти отверткою, я не можу його продавити і прикрутити. Треба взяти сверло відповідного розміру і шуруповерт. Зараз я візьму і продовжу. Взяв я шуруповерт, підходяще сверло. Щоб ми не нашкодили, я ось тут маркером намітив, до якої глибини треба отвір робити. І маркером зробив заміточки, де нам треба ці отвори робити. Ну, далі справа техніки. А далі беремо наші ножки і ось таким макаром ми їх закріплюємо. Да, і знов я без слюсарного інструменту, щоб його затягнути нормально. Ну, поки що просто закріплюємо. Трошки підтягнувши наші шпильки, я знову відкручую ножки. Бачите, тут у нас різьба не настільки глибоко, тому можна закрутити гайку десь до цієї пори, але вона просто шпилька буде торчати там всередині. А я хочу, щоб ванна у нас була по максимуму високо. Тому приблизно ставлю на однакову висоту контргайки. Бачите, вже більше. І будемо регулювати якраз цими ножками тоді, коли ми ванну поставимо. Нам треба, щоб горизонт був якраз по цій поверхні. І тоді у нас оця поверхня буде нахилена в цей бік, щоб у нас був слів гарний, щоб у нас водичка не залишалась. Десь все так як треба. Якось так.
Не подобається мені штатне кріплення до стіни, тому буду використовувати дюбеля на 10 на 12 з саморезами під шестигранник, тобто потужні. Зараз покажу, як я це все діло буду розмічати і встановлювати. Ось стоїть наша ванна. Да, у нас якби нема площини, бачите, там ножка грає, але неозброєним оком видно по верхньому шву, що нам цю частинку треба завалювати вниз, щоб ось ця частина була горизонтальна. Тому так зараз і робимо. Погравшись ножками, я виставив тут рівень, тут рівень і тут рівень. Це при умові, що у нас стоїть наша ванна на всіх чотирьох ножках і при хитанні якби у нас ніяка ножка не відривається. Тепер ми контрим, щоб вони не відкручувались, і продовжуємо далі. А далі посуваємо ванну по максимуму до двох стін. Як ви бачите, тут у нас вона практично вперлась. А тут у нас є зазор, ну, тому що тут у нас уголок, та й стіна не має 90 градусів. Ну, в будь-якому випадку це будівництво. І ми беремо маркер і мітимо ось цю лінію. І вон там в куточку. І ось тут на стіні. Тепер ми ванну забираємо. І ось що у нас якби є. Оці полосочки ми беремо лінійку або уровня і ми їх з'єднуємо. Ці полосочки — це у нас край, де має бути наш болт дюбель. І тут у нас на цій стіні така сама ситуація. Тоді сверлимо отвори, забиваємо дюбеля. Чому я відмовився від цих кріплень? Ну, як на мене, вони хліпкі є.
І занадто плотний. З боковими стінами проблем не повинно виникнути, але тут, коли фронтальна стіна торцева, згадайте, у нас тут іде труба. Тому ось тут нам вже не можна ставити дюбель. Тобто він проситься десь от сюди і от сюди. Так і розмітимо. Ось таким чином у нас сюди буде лягати буртик ванни на такі дюбеля. Я вважаю, що потужності більш ніж достатньо. Тому, поприбиравши тут під низом, беремо ванну і закладаємо на наші дюбеля по контуру. Взяли на ванну вдвох, зачепили на ті дюбеля, що біля стіни. Тут, каюсь, я промахнувся. І тому, бачите, є у нас зазорчик. Той, що ближче до стіни, вон той дальній, там все ідеально лягло. Ну, можливо, я тут десь щось не так зробив. Тому відкручу цей дюбель, надіну якусь втулочку пластикову і закручу. Таким чином вийду з положення. Так, тепер, коли ванна у нас стоїть, нам треба слів під'єднати, поки у нас є хороший доступ. Купити 1,50 м, це у нас довжина блока 60 см, це у нас 2,5 і 20, це 2,5, 2,5, 5, і ще плюс 2,5, 7,5, 8 блоків нам треба. Ось таких блоків, ось таких, як тут перегородочки зроблені, щоб нам зробити тут культурно все. Не забути десь в цьому місці залишити лючок, місце під лючок. Ну, якось так. І тепер ми можемо приступати до монтажу нашого головного. Ви пам'ятаєте, коли я робив теплу підлогу, що це таке? Бачите, тут у нас цього ще не було уголочка. Тому якось ось так воно.
Хто дивився мої відео, знає, що це за плакат. Хто не дивився, подивіться. Це шаблон, де у нас труби лежать, щоб ми могли зміщати вправо-вліво наш унітаз. Маркером можна перенести оце все. Угу. І можна вже привозити навіть пральну машинку ставити. Бачите, коли у нас стоїть ванна, унітаз нам буде заважати обмуровувати, але сама компоновка вже стає більш явною, куди нам треба унітаз посувати, вправо, вліво. Все залежить від того, яка ще буде пральна машинка. Але бачите, все ось так вимальовується. Забув попередити, ванна у нас йде в захисній плівці. Бачите, її начебто не видно, але вона є. Здирати її поки що рано, але поки ми тут не засиліконили краєшки наші, якщо мені вдасться потягнути, значить мені повезло. Якщо не вдасться, то значить доведеться її знімати з дюбельків для того, щоб задерти нашу плівку. Все, пішло воно. О. Поки у нас будівництво, у нас тут може бути всяка непередбачувана ситуація, то плівка нехай у нас буде. Але краюшки нам треба задерти, бо якщо тут вже буде все. До чого я веду? Не повторіть мої помилки, перед монтажом начніть задирати цю плівку, бо я відчуваю, що вона в мене тут же приклинила і далі йти не хоче. Звичайно, я спробую, але ні, не хоче. Купив я ось такий набор для під'єднання зливу в ванну. Ось його маркування. Зараз буду розбиратись. Думаю, все очевидно, що до чого. І вже зібрано буду монтувати.
Ось таку абракадабру я зібрав. В принципі, з цим було все зрозуміло. Іде на перелів. Тут у нас ще один патрубок, тут у нас патрубок глухий. Значить, це і є сам перелів, патрубок тоненький на перелів. Гайки, які зажимають конусні ущільнювання. Тут у нас конусні ущільнювання раз, два, три. Мене смутило то, що тут у нас зайвий вихід є, але виробник неправильно зібрав. Але виробник передбачив, що можливо не буде один варіант, це коли у нас гідрозамок стоїть, і другий варіант напряму. Тут у нас заглушечка передбачена. От виробник зробив два варіанти. Всіх прокладочок вистачило, так що все нормально. Зараз буду монтувати це все. В принципі, нічого складного в монтажі тут не було. Тільки оце щось, мені здається, трошки нерівно я поставив. Зараз відпущу і посуну. Тут так само у нас все простенько. Єдине, що проситься оцю штуку розвернути на ту сторону, тоді ось цей патрубок опинився б з того боку. Ну і не зрозуміло, що би було краще. Але ось цю заглушечку можна використовувати в якості пробки, якщо у нас засмітиться ось цей відстійничок, тоді її можна буде відкрутити і почистити. От тут ми передбачимо лючок, і якщо ось цей весь патрубок буде розвернутий на ту сторону, буде дуже незручно це робити. Так що якось так, бачите, і гармонічно тут у нас все стало. Єдине, що тут у нас всередині нема ущільнювальної гумки. Зараз я поїду, я знаю, де ми їх залишили. Візьму і можна буде пробувати користуватися нашим зливом. Підмостив я під дюбель, дві гайки, ще й ізолентою зверху замостив. Поставив я резинку ось таку. Все на місце стало. Не забуваємо користуватися будь-яким рідким ключом або аналогом ведешки. Я вам скажу, без нього резинки не хочуть налазити. Ну і тепер ставлю гусачок і будемо перевіряти на герметичність нашу конструкцію. Струмінь водички тече. У нас все сухо. Тут у нас дві капельки по стіні впало, коли я без гусачка включав.
Ну, цікаво спостерігати за падінням тиску в нашому. Ну, зараз мова не про це. Так, тепер я не затримую батька, він буде це все обмуровувати, бо до того не було можливості. Далі дуже проситься встановлення унітаза, але я вважаю, він буде заважати, тому змонтуємо ось цю штуку, рушникосушарку. Я хочу, щоб трубочки були десь на рівні з цими штуцерами, тому, бачите, він поки тримається на трубках. І чуть-чуть правіше його треба посунути, щоб трубки були симетричні, хоча це ніяким чином на працездатність не впливає. Тому помічник зараз буде тримати його, притискаючи до стіни. Щось вони всі мають форму пропелера. А я ось ці от ножки обведу маркером, і тоді ми під кріплення будемо вже бити дюбеля. Обвів я кружочками ножки кріплення, просверлив отвори. Отвори сверлив ось таким сверлом безударним. І на дрелі я вимкнув удар. Можна і з таким сверлом це робити, але чомусь от без спіралі це сверло набагато довше працює. Тепер ставимо дюбеля із комплекту і прикручуємо наші стаканчики саморезиками. Ну, я думаю, це всім зрозуміло. Прикрутимо стаканчики, тоді ось ці кріплення зайдуть в стаканчики, і ми вінтиками зафіксуємо. Рушникосушарка наша прикріплена до стіни. Тепер я розвернув, це у нас американки, штуцера посаджені на паклю в саму трубку. А ось ця конструкція, відпускаємо гайку, її можна розвернути як завгодно. Я, бачите, як поставив штуцера до серединки. Тепер нам треба ці трубки, вони там вигнути під 90 градусів сюди. Тепер треба під 90 градусів вигнути, ось так вам видно. Беремо, давно вже лежить цей інструмент і чекає свого часу.
Гнем так, як нам зручно. І решту обрізаємо. Бачите, і ножниці теж давно вже лежать, чекають свого часу. Ось пружинка наша всередині, гнеться під 90 градусів, от скажімо, як тут, я вже тут прикрутив. І останній ривок, це зараз ще більш зігну цю трубку, вона ж потім буде пружинити. І ріжу її в розмір і прикручую, як і цю. Все прикрутив, оскільки хотів подальше від стіни її змонтувати, рушникосушарку. Получилось, що тут у нас довша трубка, тут у нас коротша. І одразу прийшла думка, що краще було б цю трубку загнути сюди, а цю сюди. У нас би тоді коліна були більш плавнішими. Ну, вийшло як вийшло. Тепер тут можна ці отвори закидати клеєм чи ще якоюсь субстанцією. Ну і тут у нас ковпачки, можна вже відкрутити наші краніки. І система опалення у нас вже повністю герметична. Так, тепер ось цю штучку, ви зрозуміли, прикручувати, коли машинка стоїть, незручно вхідний шланг, тому я взяв сюди уголочок і приступаємо до монтажа умивальника і тумбочки. Але ставити тумбу, умивальник і унітаз ми з вами будемо вже в наступному відео, щоб вас не втомлювати. Тому підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також напишіть в коментарях свої думки з цього приводу, якщо вам є що написати. Поставте лайк цьому відео або дизлайк, в залежності від того, чи сподобалось або не сподобалось. На цьому я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.